Твоя країна – це не просто силует на карті. Це книга, яку ти знаєш з дитинства. Це пам'ять, яку в тебе хочуть відібрати. Це віра, якої тебе хочуть позбавити. Це спільні перемоги, яких твій уряд зрікся. Це історія, яку твоя влада спаплюжила та переписала.
Русский чмо, блядь!
Тобі обіцяли незалежність, а загнали до колонії. Це більше не твоя країна. Поверни Україну собі. А головне, пам'ятай, ти не один.